ГУР спалило ракетний корабель у Калінінграді. У США озвучили нову умову вступу України до НАТО. Росія нарощує виробництво шахедів та реанімація ТЦК. Чи зможе влада повернути до них довіру після численних скандалів та корупційних викриттів? Вітаю! Мене звати Катерина Колган. Розпочинаємо інформаційний вівторок. Уночі російські окупанти атакували Україну 20 ударними БПЛА «Шахед» та 4 зенітними керованими ракетами С-300. Усі ворожі безпілотники збито у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Полтавській, Вінницькій та Львівській областях, повідомили у Генштабі. Дрони летіли із анексованого українського Криму, із мису Чауда та російського Приморсько-Ахтарську. А ось ракети запускали з тимчасово окупованої території Донеччини. Одна з ракет влучила у двоповерховий сімейний гуртожиток поблизу Полтави. Одна людина загинула, щонайменше 10 постраждали.
Син був у другій кімнаті, я закричала, він вискочив, питав, з вами все в порядку? Ну все, ми вспіли вискочити. Сусідка дуже кричала: спасіть, спасіть, бо стікає син кров'ю, бо в нього перебило дві ноги. Ну вона, слава Богу, що вона медсестра, вона наложила йому жгути.
Україна може вступити в НАТО тільки після завершення війни, яку розв'язала Російська Федерація. Про це сказав представник Держдепу США Меттью Міллер. Мовляв, цитую, це процес, який просувається, і він просуватиметься і далі після завершення цього конфлікту. Але на питання, чи була дискусія з приводу графіку вступу України до НАТО, він відповів: нічого не змінилося з приводу схвалення графіка. Це все залежить від завершення війни. І наші військові роблять усе, щоб швидше наблизити цю мить. За останню добу ліквідовано 850 окупантів та десятки одиниць техніки. А ще мінус один російський корабель. Сєрпухов спалахнув на території військово-морської бази у російському місті Балтійськ, що у Калінінградській області. Через пожежу всередині судна повністю знищені засоби зв'язку та автоматизації. Як кажуть у нашому ГУР, відновлення боєздатності Серпухова потребуватиме тривалого часу. Росія за добу виготовляє до 30 шахедів. Такі дані наводять аналітики німецького видання «Велт». А до кінця 2024 року РФ сумарно може виготовити 11 тисяч шахедів. Наступного року ця цифра зросте щонайменше у 2 рази.
До речі, саме російськими безпілотниками напередодні, ймовірно, було завдано ударів по ЗАЕС. У ГУР повідомили, атака дронів – це театральна постановка росіян. Що насправді відбувається навколо ЗАЕС і наскільки дійсно загрозлива ситуація, аналізував Володимир Карабан.
Запорізька атомна станція потрапила під удар безпілотників. Напередодні директор МАГАТЕ Маріано Гроссі заявив, що агенція зафіксувала кілька влучань дронів, в тому числі і по реактору.
МАГАТЕ та місія підтримки та сприяння агентства в Запоріжжі підтвердили, що відбулося щонайменше три прямих влучання в основну конструкцію захисної оболонки реактора ЗАЕС. Цього не може бути.
Відомо, що один дрон вразив обладнання для спостереження і зв'язку на даху реактора 6-го енергоблоку. Також падіння БПЛА зафіксували неподалік їдальні та зони зберігання вантажів. За попередньою інформацією, постраждало кілька працівників станції. Витоку радіації не відбулося.
В нас відсутня повнота картини на Запорізькій атомній електростанції. В нас втрачений управлінський і регулюючий контроль над ЗАЕС, і ми можемо тільки аналізувати ту інформацію, яку надає Міжнародна агенція з атомної енергії, але я поки що такої критики щодо руйнування і цілісності активної зони реактору не почув.
Росіяни уже традиційно у цій атаці звинуватили Україну, на що в нашій розвідці назвали обстріл імітаційним та запевнили, що не мають до цього жодного відношення.
Ніхто <clears throat> в здравому глузді не буде атакувати свою ж атомну електростанцію.
Я впевнений, що постановники все-таки розуміли, що вони самі знаходяться на станції і підірвати самих себе вони точно, мабуть, не хотіли б.
Таке небезпечне шоу, кажуть експерти, окупанти влаштували для західних партнерів. Насамперед, щоби відвернути увагу від своїх же набагато більших злочинів.
Це, по-перше, відволікання уваги світової спільноти від тих ударів, які країна-агресора і окупант нанесла по нашій енергетиці, тому що достатньо потужний був удар по і тепловим електростанціям, і по гідроелектростанціям.
Щодо ЗАЕС, переконують експерти, подібними атаками її реактори зруйнувати неможливо, адже при будівництві таких об'єктів проєктувальники закладали величезний запас міцності, в тому числі на зовнішні ушкодження.
Будь-яка атомна станція планувалася з великими резервами надійності і, в принципі, захисні корпуси реакторів, вони розраховані на падіння літака.
Набагато більшу небезпеку аналітики вбачають не в атаках на метри бетону над реактором, а у відсутності контролю над роботою станції всередині. Уже більше 2 років цей об'єкт знаходиться в аварійному стані, і скільки ще ЗАЕС протримається без належного обслуговування, нікому не відомо.
Там станція залишається знеструмленою або залишається з однією лінією електропередач, там працює незрозумілий персонал, там є питання щодо охолодження активних зон реактору, тому що зруйнована гребля Каховського водосховища.
Невідомий і стан обладнання, яке залишилося непошкодженим, кажуть експерти. В частину приміщень росіяни просто відмовляються пускати спостерігачів, облаштувавши там склади зі зброєю. Тому оцінити стан зношеності механізмів просто неможливо.
Через неналежний догляд, через неналежне обслуговування, через відсутність кваліфікованого персоналу ситуація з обладнанням на станції стає гірше кожного дня. І це значно більша загроза навіть, ніж ця імітація якихось атак.
Наразі ж можна констатувати, що українська атомна станція витримала чергову провокацію рашистів. Більш як за добу після атаки дронів рівень радіації поблизу ЗАЕС залишається в нормі.
Їхав на роботу, а доїхав до ТЦК. І ні, це не маршрутка раптом змінила курс, а одеські військкоми продовжують свої рейди громадським транспортом. Цього разу на вихід попросили чоловіка. За нього намагалися вступитися інші пасажири, на що у представника ТЦК була своя відповідь у формі ультиматума.
Хочете, пересідайте на наступну маршрутку всі. Хочете, допоможіть людині вийти. Мені байдуже.
Телефон выключаем. Выключаем телефон. Чего я должен включить? Еще раз я говорю, телефон.
Это не блокпост, он имеет право снимать.
Руки. Имею право.
Не имеешь права. Это не военный объект, он имеет право снимать.
Что ты делаешь? Что, военный? Я говорю, что ты делаешь? Люди сидят здесь. Я говорю, что ты делаешь?
Цей одеський випадок – ще один лакмусовий папірець. Територіальні центри комплектування здобули скандальної слави. Чого варті лише останні випадки, коли повістку намагалися вручити журналісту, який розслідував діяльність впливового працівника СБУ, або затримання представниками ТЦК 14-річного хлопця. Що має зробити влада, аби повернути довіру громадян до діяльності ТЦК? Ольга Максимова аналізувала.
Скандал за участі представників ТЦК. Редакція журналістських розслідувань «Слідство інфо» підозрює, що СБУ намагалась поквитати з їхнім працівником руками центру комплектування. Начебто працівники Солом'янського ТЦК у зовсім іншому районі Києва пізно ввечері підстерегли журналіста Євгена Шульгату у одному із торговельних центрів, щоб вручити повістку.
Чи ваша поява тут пов'язана з моєю журналістською діяльністю? Скажіть, будь ласка.
Не пов'язана з вашою журналістською діяльністю, а пов'язана з вашими обов'язками як громадянина України, який досяг до...
А звідки ви знали моє ім'я?
Як це звідки? Ви маєте документи в ТЦК та СП. Ви приходили туди, коли вам було 16 років.
За дивним збігом обставин все сталося після оприлюднення матеріалу про елітне майно родини глави департаменту кібербезпеки СБУ Іллі Віктюка. А працював над цим розслідуванням власне Євген Шульгата. Журналісти отримали доступ до відеокамер спостереження у торговельно-розважальному центрі і встановили, працівниками ТЦК керував того вечора чоловік у цивільному. Він супроводжував військових з парковки і вказав на журналіста. За допомогою джерел слідства інфо встановили: той цивільний, який дирижирував діями військових, представник спецслужби.
Ми попросили дуже багатьох людей допомогти нам зрозуміти, хто ця людина. І нам сказали, що це може бути Олексій Володимирович Біленко. Справді, ми знайшли таку людину і виявили, що раніше він працював у Львівському управлінні СБУ. А зараз він працює у департаменті кібербезпеки СБУ. Так, саме у тому департаменті, який очолює Ілля Вітюк, фігурант розслідування Євгенія Шульгата.
Після того, як скандал вийшов за межі редакції, голова СБУ пообіцяв розібратись у ситуації. А у офісі генпрокурора заявили, що внесли відомості в ЄДР за фактом можливого зловживання службовими повноваженнями та перешкоджання професійній діяльності журналістів з боку співробітників СБУ та ТЦК.
Наразі від офіційних органів, ні від СБУ, ні від Міністерства оборони, ні від Генштабу, які заявили, що вони будуть проводити перевірки, з нами не зв'язувалися. Ну, я думаю, що от почався робочий тиждень і будуть якісь уже конструктивні реакції, ми на них чекаємо, готові там всіляко допомагати з нашого боку. Ми дуже хочемо, щоб ця ситуація була розслідувана і винні були покарані.
Тим часом у поліції Одещини заявили про відкриття кримінального провадження за фактом викрадення 14-річного юнака у одному із сіл Ізмаїльського району. Про цей випадок повідомило видання «Бесарабія Інформ». Журналісти, посилаючись на посадовицю Суворівської селищної ради, повідомили, що невідомі чоловіки у військовій формі викрили підлітка. Білий бус зупинився поруч із хлопцем, який йшов вздовж дороги. Хлопець опирався і його побили.
Нападники нарешті запитали вік хлопчини. Коли той сказав, скільки йому років, не повірили, цікавилися його паспортом. А коли зрозуміли, що вони везуть неповнолітнього, викинули його з буса та зняли стяжки. Наостанок порушники попередили хлопчину, щоб він мовчав про цей випадок, бо вони знають, де мешкають його рідні та він сам. Викрадачі висадили дитину при в'їзді в село Червоний Яр. Звідти хлопчина пішки пройшов 5-7 кілометрів, витративши на цей шлях майже 2 години.
Оскільки у нападі підозрюються працівники ТЦК, Одеський обласний комісаріат заявив про початок службової перевірки.
Думаю, що тут є кілька причин, чому так відбувається.
І ці причини іноді є діаметрально протилежними. Дивіться, з одного боку, оці територіальні центри комплектації, а до цього військкомати завжди були такою державою в державі, яка жила там за своїми правилами, специфічними достатньо. І коли їм поставили завдання там щодо проведення мобілізації, вони багато цих правил почали, ну, вживати в такій публічній площині, і вони, зрозуміло, там лякають. Чому? Тому що в них є план, план треба виконувати, вони його виконують отакими там методами, не звертаючи увагу на якийсь там імідж, реноме і так далі. Їх ці питання за великим рахунком не сильно хвилюють. Чому? Тому що в них ключове є завдання надати там певну кількість мобілізованих. Вони їм відповідно займаються, використовуючи весь той арсенал методів, який наявний, коли там законні не працюють, ми бачимо отакі, ну, відверто незаконні методи, які час від часу з'являються в публічній площині, і відповідно на них йде там реакція з боку військового керівництва, керівництва держави і так далі. З іншого боку, є така діаметральна протилежна проблема або причина. Вона пов'язана з тим, що певна частина людей, які на сьогоднішній день працюють в ТЦК, це люди, які дійсно пройшли війну. Тобто це факт. Це люди, які були бойовими там офіцерами, військовими, які були поранені, тепер повернулися на цю роботу, тому що, в принципі, був такий і наказ президента, який міняв там керівництво ТЦК і казав, що там будуть бойові офіцери. Іноді у цих людей при тих чи інших, ну, моментах в них, ну, дещо інша реакція на те, що відбувається. В них загострене відчуття справедливості, деяке нерозуміння, що там відбувається в тилу, і тому ми бачимо іноді якісь там от перекоси.
Численні скандали довкола ТЦК не сприяють такій необхідній українському війську мобілізації. Цей орган навпаки став каральним, і його використовують як зброю для залякування або усунення конкурентів, а його працівники дедалі частіше стають фігурантами корупційних розслідувань.
А пам'ятаєте, як в одному із сіл на Хмельниччині жінки із палицями напали на службовий бус, щоб не пропустити працівників ТЦК? Так ось одну із нападниць у суді визнали винною. Жінку оштрафували аж на 85 гривень. Під час засідання вона щиро розкаялась та просила суд врахувати її важкий емоційний стан під час ухвалення покарання. У правоохоронців та представників Феміди у США геть зовсім інші проблеми. У містечку Грансвіл копи затримали особливо небезпечне угрупування свиней. Тварини кілька тижнів так дошкуляли жителям, бігали дорогами поміж машин, забиралися у двори людей, нишпорили по їхнім садам, що врешті довелося дзвонити на 911. Але подивіться на це затримання, як коп знерухомив одну із свиней.
Користувачі соцмереж порадили поліцейському подумати про кар'єру професійного гравця в американський футбол. Це все на цю мить. Коментуйте це відео, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини.